Все той же ставочок. Це вже буде, мабуть, закриття.
Ого. Моїми старими колінами. Тут, конечно, ой-ой-ой. Ой-ой. Хочу, а він ловить, блядь.
Ну, перша рибонька.
Стукаєш по дну, щоб видно було там.
Оп. Рибка номер два, окунець. Ось ще одна пліточка. Ай-яй-яй. Синячок гад прийшов. Ет, зараза. Синій гад. Ну от якби в мене була зараз маленька мармишечка, я б його б зловив би. А на цю не зловлю. Далі. Бульк. Ага. Очеретик.
Та рибу ж покажи.
Оп. І ще однесенька.
Хапу.
А який окунець гарненький. Будемо переходити від греблі вздовж бережку. Туди он за рожок, там рогозик, там і будемо ловити. Хоп, прийшли за ріжок, а тут і окушок. Отак от синяка зловив здоровенного.
Є полосаті.
М? Жах.
Є така. Може, може таку.
Трохи менший за окуня.
Не японці чи китайці. Сіфу.
А ось і пліточка завітала. Ай-яй-яй, яка гарна.
Я вже все.
Стайка стоїть.
Із луночки сім окуньків, одному по зубках дав, і тільки що одна покльовочка, ну це вже, мабуть, синій був. А може тут мотиль збили? Ну майже, перенаживлю. Да, таке як тусовочка розбіглася. Концепція лову міняється. Вчетверте в цьому році ми на цьому ставку і вперше вирішили сісти, називається, ближче до середини, а не на краях. Перейшов із середини знову до греблі на старі місця улюблені. І ну, з півгодини не було нічого, а це хоп-хоп, окунець. Окунець. Поставив чотири вудки, три на мотиля, дрібнесенькі мормишечки. А цей бананчик, за яким я хожу, розвідую луночки, на нього зараз повісив опариша. Ну і він собі тихенько там спить. На опариша не бере, тут, бачите, клює прям дуже активно, але це переважно синька, бо ж нервів не вистачає. Синька або маленька плотвичка. Така як синька, дрібнесенька. Ось не встиг опустити, знову клює. І нічого. Ну, але бачите, раз в півгодини проскакує якась риба.
Наступний перехід. Фу, находився. Це вже так находився, щоби не хотілося на рибалку на зимову. Ще перейшов на нову локацію, роздовбав чиюсь стару лунку, опустив раз пліточка, зняв другий раз пліточка, зняв, затихло. Ну, я лишив тут одну вудку, перейшов на другу луночку. Я штук п'ять набив. Отуди он до ящика. Значить, там також опустив пліточка, опустив друге, знову затихло. Думаю, поставив там вудку. Думаю, перейду сюди, гляну, що тут. Ну, тут тихо. Перенаживив на свіженького мотилька. І поки тут перенаживляю, дивлюся, ту вудочку тягне. Ну, тягне в лунку. Добре, що я плішньою розбив. Там невеличкий отвір. Потягло в лунку, я не зняв. Ну, в общем, витяг плотву, непогана така плотвичка. Ну, як для цих місць. Повертаюсь сюди, дивлюсь, тут загинає кивочок. Іду сюди, також вудку потягло до лунки. Ну, не так епічно. Шкода, не засняв. Цікаво, тут не витяг нічого, поки прийшов, вудка в лунці, піднімаю, там вже нічого немає. Ну, перенаживив. Та піду третю лунку перевіряти. Мабуть, синій. Ні, не синій. Хорош. Хорош. Задоволений, що Тімон мене сюди перетяг. Вже десяток тут плотвичок точно зловив. І такі непогані попадаються. Ну, як для цієї водойми. Ну, можна переміщатися. От луночка там, там зловив, там зловив, пішов, пішов. І потрошечку маєш рибку. Супер, погода супер, сніжок цілий день тихесенький такий, де вітру немає. Клас. Затримались набагато довше, ніж я думав. Уже близько чотирнадцятої години, он Макс іде на зустріч нам. Я буду йти на зустріч йому. Тімон пішов в інший бік. У нього свій шлях, десь він там за очеретом в той бік пішов. Нечасті покльовки, але риба непогана. А так як покльовки нечасті, піду пошукаю. Не тільки сказав про нечасті клювання, як зловив ще одну досить непогану рибку. Я ж кажу, що клює не часто, але рибка вже така. О, гарна.
Гарно. п'ятнадцята година. Риболовля потихеньку завершується. Всі вже вимучені. А найголовніше, що Макс наближається. Як він підійде, почне тут бурить, то все. Рибалка остаточно завершиться. Ну, по результатах в кінці. п'ятнадцята тридцять. Потихеньку рухаємося в сторону греблі, бачите, людей вже майже немає. Вже всі по домах солять пліточку або смажать. Ну, а ми потихеньку йдемо також до греблі. Зараз я там зберу свої снасті, деякі залишу. І будемо вирушати, бо наші справи сьогодні. Дякуємо цьому ставочку, цьому прекрасному місцю. Чотири рази він порадував мене в цьому році. Результат риболовлі другого березня. Це, мабуть, остання риболовля з льоду цього року. Чим вона була приємна, тим, що з друзями провів час на свіжому повітрі, гарна природа. Ну і результат досить непоганий, краще, ніж минулого разу. Ну, якщо глянути результат мого друга, то він ще краще. Через що трошечки і гризе там щось серединочки, чи душа, жабка якась. А якщо глянуть на результат ще одного мого друга, то ніби й легше трошечки стає. Отака от у нас була риболовля. Так що бажаю вам гарно проводити час із друзями і до нових зустрічей.
Ти всегда був.